Майстер-клас від Володимира Квінчинського. Відомий польський сенсей, віце-президент Європейської федерації традиційного карате провів у Кіровограді семінар та атестацію інструкторів і суддів з традиційного карате. Крім українців, учасниками семінару стали гості з інших країн С Н Д.
На этот семинар приглашены представители России и Молдавии, потому что Украина является лидером традиционного карате стран С Н Г, и мы всегда, наши двери открыты, тем более двери города Кировограда открыты для всех представителей экс-С С С Р.
У Кіровограді Володимир Квінчинський не вперше.
Many, many years ago, almost every year with Nishiyama Sensei, who unfortunately passed away in two thousand eight.
Я приїжджаю сюди не один рік, і почалося це ще давно, коли сенсей Нішияма приїжджав вперше сюди на Україну. Я дуже гордий тим, що я тут.
And I'm very happy to continue this job, which we start together with Nishiyama Sensei here in Kirovohrad.
І сьогодні моя мета е, продовжувати ці традиції, які започатковані були сенсеєм Нішиямою.
Of the, this is the, I, I understand, this is the home of traditional Karate Federation of Ukraine.
І ми розуміємо, що це центр, це е, дім традиційного карате на Україні.
Семінар проходив протягом двох днів. Він складався як з практичних занять, так і з лекцій по філософії традиційного карате.
The point is, we have a concept, Shin, Ki, Tai. Shin means mind.
Концепція е, три єдиності таких аспектів, е, які звучали щойно японською мовою, означає, що людина функціонує в трьох аспектах: е, це тіло, це дух і, і це розум.
Ki is a spirit. Tai means body. So there is no, uh, no way that the mind could function without body. The body cannot function without spirit.
Е, І одне не можна від'єднати від іншого, іначе це не буде цілісна людина.
So the concept is Shin, Ki, Tai together.
Е, Тому все е, працює в комплексі, тому все буде перевірятися.
So this is a complex of human being.
Перевірку витримали усі сто двадцять учасників семінару.
Вначале нужно брать только позитив, настраивать себя на позитив. Если такого настроя нет, дальнейшее движение, ну, просто проблематично. И знания, и ментальные какие-то аспекты, духовные аспекты, они э, как бы препятствуют восприятию.
Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.